Власниця крамниці вишиванок Олена Зінова розповідає, знайшла Віру Єрифу в інстаграмі саме у той час, коли дуже сумувала і тривожилась, тож одразу відгукнулась на запрошення долучитись до майстер-класу художниці з петриківського розпису. Потім з'явилась ідея поділитись позитивним досвідом з іншими людьми.
Це мій малюнок. Малювати я не вмію взагалі, але у мене вийшла ось така птаха, ну, мені здається, що досить гарно для першого разу. І вирішила ось так для жінок, щоб якось заспокоїти, щоб в жіночому колі нам тут посидіти. Є така можливість, є у нас тут такий закуточок, і ми тут вирішили зробити майстер-клас. Це будуть нові знайомства та елементи петриківського розпису своїми руками.
Малювати трохи вмію, то ну, все, ну, щось для мене новеньке. В петриківському стилі я ще не малював. То, думаю, буде щось цікаве.
Віра Єрифа захоплюється петриківським розписом майже 20 років, навчає інших давньому мистецтву вже десятиліття. Каже, спочатку копіювала роботи майстрів, вчилась розшифровувати закодовані малюнки, вже потім створювала свої. За такою ж методикою навчає своїх учнів-початківців та усіх, хто вподобав її майстер-класи.
Саме сьогоднішня наша картинка це дуже така, знаєте, історична пташка. Вона вже побувала в різних куточках нашої країни, і не лише країни. Її малюють, ну, її, мабуть, більше тисячі намалювали. Тому я нею дуже пишаюся, я її придумала власноруч. Вона в мене так виникла, да, в моїй фантазії, я її перенесла на полотно. І тепер пропоную, бо вона зацікавлює. Зацікавлює цим, таким, можна навіть сказати, стандартним живописом, да? Наївним живописом. Всі привикли, що Петриківка – це щось таке далеке, це щось таке, знаєте, неможливе. Переконую людей, що це все можливо, намалювати можна, кожен може намалювати. Сьогодні познайомлю з головними мазками. Це перехідний мазок і мазочки кошачим пензлем зернятка.
Два теплі і два холодні кольори. Навіть з таким мінімальним набором можна створити чимало варіантів образу чарівної птахи. Ці півторагодинні майстер-класи у вузькому колі вже стали своєрідною арт-терапією для криворіжців.
Вона нам просто необхідна, і кожен шукає її в чомусь своєму. Хтось в'яже, хтось малює, хтось вишиває, хтось ходить на співи, хтось почав навчатися, да, в своєму поважному віці. Тобто для деяких це малювання. Тобто рятуємося, як можемо.
Тетяна Васильєва, Олексій Правицький. Цей день.